Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на десяте квітня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад загальний, тому може не в усіх програтися. Овни. У овнів випадає п'ятірка мечів. Тут обмани, непорозуміння, конфлікти, стресові ситуації, можливі шахрайські дії. Тому потрібно проявляти обачність та обережність. Не забудьте, знаєте, якщо сумніваєтесь в якихось моментах, обов'язково спросіть поради, і вам її обов'язково нададуть. Енергії і сили вас вистачить для того, щоб з усім боротися і досягнути успіху. Саме головне – це обачність у будь-якій ситуації, тому що можуть бути певні такі дії. Тельці. Для тельців королева кубків. Гарний настрій, позитивні емоції, задоволення, щастя, радість, можливість допомагати іншим і отримати допомогу, на яку ви так потребували, якої ви так давно очікували. Все вдасться, задумане вас, вами обов'язково реалізується. Паж Пентаклів говорить про якусь нову пропозицію, можливо, щодо роботи і так далі, якась важлива пропозиція, яка дуже активно змінить на майбутнє ваше життя. Саме головне не поспішати, і все у вас обов'язково вдасться. Близнюки. У близнюків, а в близнюків десятка пентаклів. Це гарна карта, яка віщує успіх, щастя, задоволення, радість, позитивні емоції, вдалі справи, вдалі вкладення, фінансові вирішення питань. Знаєте, все вдається, все, що робите, робите заради своєї сім'ї, своїх рідних і близьких, і це все у вас вдається. Маєте стабільність та впевненість в завтрашньому дню. День вдалий вам принесе успіх. Тому вперед все буде прекрасно. Раки. У раків випадає колісниця. Важливий значний день буде для вас. Буде досить активний, насичений різними подіями. Можливі поїздки, відрядження, подорожі і так далі. Налагодження відносин. В кого не було стосунків, можливо, в дорозі когось зустрінете. А в кого були проблеми, ви їх можете вирішити. Взагалі ця карта вам говорить про активний рух, про те, що потрібно рухатися і діяти. І діяти по чіткому плану в своїй роботі. І уникати конфліктних ситуацій, ситуацій, в яких вас провокують на конфлікти. Тоді ви вийдете переможцем в будь-якій ситуації. Леви. Для левів випадає старший аркан Справедливість, який вказує на те, що якщо якісь судові процеси планувалися, якісь там перевірки важливі, то все тут у вас налагодиться і буде вирішено в вашу сторону. Саме головне, щоб в усьому був порядок. Також, можливо, якісь справи будуть із паперами, якісь спірні питання, особливо це може стосуватися якоїсь нерухомості. Також може бути і такі питання. Взагалі, Карта віщує, що у будь-яких справах, з якими ви будете, ви зіткнетеся в цей день, варто бути чесним, справедливим, для того, щоб все вдалося. Тому що певні порушення приведуть за собою, звичайно, невдачі та покарання. Тому саме головне бути чесними та справедливими. І ваша перемога, і успіх обов'язково до вас прийдуть. Діви. Карта дня для дів. У дів, а в дів двійка жезлів. Карта говорить про обдумання, про роздуми, роздуми, як діяти далі, чи варто робити те чи інше, чи варто мені там продовжувати ту справу, чи варто мені десь їхати в якесь відрядження, чи варто мені взагалі братись за ту чи іншу справу. І перш за все ви маєте вирішити те, чого ви хочете, чи ви готові до цього, і чи ви готові виходити з зони свого комфорту. І тільки тоді починаєте активно діяти. І ваша наполеглива праця вам в цьому допоможе. І саме головне, щоб в усьому дотримувалися справедливості та чесності. І все буде у вас вдало. Терези. У Терезів рицар жезлів. Рицар жезлів говорить про такий активний день, насичений день. Про те, що ваше життя набирає нових оборотів і якісь зміни йдуть, і ці зміни, вони йдуть в кращу сторону. Для вас буде досить так все вдало складатися. І, знаєте, якщо якісь питання вас і хвилювали, то ви незабаром знайдете вирішення тих питань, тих проблем. І для, знаєте, перш за все, якщо і виникають трудності, ви маєте готові бути до них. І всім тоді можна буде з легкістю впоратися. Також на дні колоди паж мечів, який говорить про можливість виникнення якогось конфлікту, якого можна буде уникнути, якщо не звертати на те, що і хто говорить про вас. Не звертати на це увагу, а робити саме те, що ви вважаєте за потрібне. Скорпіони. Скорпіонів колісниця досить такий насичений день, активний, дуже багато справ, в когось можливі поїздки, відрядження, подорожі. День важливий, принесе вам успіх, перемоги та досягнення ваших цілей. Королева кубків говорить про допомогу, яку ви отримаєте в певній важливій справі, яка принесе вам настрій, гарні новини та позитив. Стрільці. Для стрільців дев'ятка мечів. Чомусь ви дуже сильно переживаєте, хвилюєтесь, нервуєтесь за якусь справу, за якусь важливу подію. І повірте, це марне переживання.
які тільки псують нерви, настрій і пригнічують вас, доводять до депресивного стану і приносять вам проблеми зі здоров'ям. Варто брати себе в руки, перестати себе накручувати, і все у вас буде добре. На дні колоди старший аркан Маг, який говорить, що все в ваших руках для того, щоб все це вирішити і реалізувати, ті хвилюючі вас питання. Тому дійте, і все буде добре. А оці переживання, оці страхи тільки можуть, знаєте, погіршити ситуацію. Козироги. У козирогів дев'ятка пентаклів. Карта віщує вам успіх, щастя, радість, задоволення. Ця карта віщує вам стабільність і впевненість у завтрашньому дню, і гарну можливість, знаєте, приділити увагу собі, зробити щось для себе приємне, себе порадувати чимось. На дні колоди старший аркан диявол, який, знаєте, підштовхує вас на певні спокуси, зайве витратити і тому подібне. Тому у своїх витратах також будьте більш обачнішими. Я розумію, що є гарна змога для того, щоб побалувати себе, зробити щось приємне, але у всьому потрібно знати міру. Водолії. А в водолії, в водолії семірка мечів, яка віщує можливі, знаєте, махінації, шахрайство якесь, обмани та хитрощі стосовно вас. Тому проявляйте обачність, особливо коли ви комусь розказуєте якісь там важливі події, щось підписуєте і тому подібне. Обережність зайвою не буде. На дні колоди четвірка жезлів, карта гарна, віщує успіх у ваших справах, віщує вам певне свято. І якщо ви проявите обережність, то ви обов'язково з усім впораєтесь і просто будете у другій половині дня святкувати якусь важливу подію. Рибки. Карта дня для рибок. А для рибок, а для рибок шестірка мечів. Це якісь, знаєте, поїздки, можливо, якісь реальні зміни в вашому житті. Можливо, захочете там переїхати, змінити роботу, в інше місто поїхати і тому подібне. Це, перш за все, зміни, новий початок, знаєте, початок чогось нового в вашому житті. І ці зміни, вони будуть залежати саме від ваших дій. Якщо ви будете робити все правильно, чесно, справедливо, обдумуватимете свої дії, то і зміни прийдуть до ваше, у ваше життя досить таки успішні. Десятка кубків говорить про те, що ці зміни дійсно будуть позитивні, які принесуть вам багато позитивних емоцій, щастя, радість, задоволення, сімейний такий затишок та тепло. Бажаю всім гарного дня, бажаю вам успіхів, гарних новин та миру. І дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!